Доброго раночку. Що ти, Буся? Все? Лишаєшся? Лишаєшся? Ну що ж, занесла Бусю я до своєї мами. Тепер ми можемо збиратися в село. Ой, треба купу всього спакувати, зібрати. Мали вчора трохи пакуватися, але де ж я вчора встигла, якщо я півдня проганяла, а так до толку нічого не зібрала. Так що зараз буду збирати. Віка там готує сніданок. Ось. І треба буде десь о дванадцятій будемо їхати. Бо там на пересадку треба буде встигнути, тому десь о дванадцятій. Хоч би діти не замерзли, поки будемо стояти, чекати маршрутку, бо в нас і звідси не кожних п'ять хвилин маршрутка. І там маршрутка, якщо ми на цю не встигнемо, то аж чотири години чекати. Так що явно ми чотири години чекати не будемо, а будемо старатися встигнути на цю місія. Просто класно. Беру вафлю, цілу тарілку беру ось цих шишечок, кекси, беру печиво. Зовсім трішки лишаю вдома, бо, можливо, прийде кума. А я все-таки думаю, що я ще понапікаю. Щось буду пекти, бо чоловіку буду вести на вихідні, так що ми приїдемо, я, певно, на коляди буду пекти. Ось так. Ну, чим багаті, те й беремо з собою. Так, везу я ось такий пакет. Ну, можете собі зрозуміти об'єми цього всього. Здається, так на дощечках і на мисках стояло, то не дуже всього було багато. А зараз тут просто рай для дітей. Але і в селі всі поз'їжджаються, ну, хто є, хто не на війні. Тому, якби, ну, беру чимало, бо родина у чоловіка досить така велика.
Hold up, I am on my way. I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside. We can hang out on the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times, we'll be chilling and having a good, good.
Дивіться, що я тут роблю. Це перетертий мак і додала сюди домашнє повидло із яблук. Це все перемішується, а я все думала, е, ну, як це макові ось ці налисники робить в мене чоловікова мама. І виявляється, що це звичайне повидло, мак перетертий і дуже смачно. Якщо цим намастити налисники, то це просто неймовірна смакота. Сніг падає. Віка, привіт.
Василько, куди ми йдемо?
Магазин.
Магазин. О, краса. Ставочок.
Тут кота.
Да, бачиш, як ставочок замерзає.
Вода і вода.
Да, замерзає вода.
We'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart. And I can promise Santa's coming to visit.
Ко-ко.
No, he wouldn't miss this in Christmas times.
Даша, давай ко-ко-ко.
Oh, and the sunset, it is just getting better on a blanket with the skyline painted in blue. Ooh, yeah, that's what we do.
Народився у вертепі на соломці, самі і біди не знали. Ми вже будем, господарю, від вас відходити. І рожденного Ісуса будемо просити.
Ми їдемо.
Хай Ісус, мале дитя, благословить вас.
Ми їдемо.
А ми несемо коляду. Так тут в селі називають. Ах, Боже. Я тут підпишу, як його по Україні називають. Бо в кожного різна іде назва. Ми тут з Васильком, да? Під'їхали трошечки маршруткою. І йдемо в наш будинок. Ой, подивіться, тут також взимку гарно. Маршрутка ходить, ну ми зараз ідемо від маршрутки, і тут нам до будинку недалеко. Зовсім недалеко. Ну і сусіди ось у нас є відразу. У них, до речі, дуже зручно, що є трактор. Якось нам матеріали будівельні привезли, застряг бус, то витягнули. А ось і наш домик такий сіренький. Взимку тут він такий непомітний взагалі. Ти не спиш?
Дай рук мені.
Зараз дам, синок. Може, до нас зараз сусідка прийде поколядувати? Бо зустріла сусіда, кажу, хай забігає. Поколядувати в будинку добре.
Наш будиночок. Ох, і робота ще тут. Аби було кому тут робити. Помаленьку щось воно буде. А, ну, хоч трави в коліна немає. І, до речі, в нас десь тут один кілочок стоїть з кордонами нашої ділянки. Десь, десь, певно, ось там. Що? Йдем топить печку? Василько на грубку каже печка. Дуже йому подобається. Ось це, бачите, в нас тут ось одна куча, там друга куча, а там ще є кучі. Дуже багато цих куч битої цегли, яку ми брали собі дуже так дешево. І багато цегли ми брали на перестінок, трошечки на, ну як трошечки, майже вся несуча стіна збудована. О, ровчах такий в нас тут від води стався, да? Ой, треба буде, напевно, цю дошку занести до хати, але в мене рука... А, є рукавиця в хаті. Треба буде занести її в хату. Ось ці всі кучугури треба буде розрівняти. Якщо я матиму звідки, то весною цим займусь. Бачите, наша кухня. Зараз підемо. Будемо дивитися. Ну, тут кучугури. Ось це була бій цегли.
О, тут п'ять.
Ось там бій цегли.
О, п'ять тут.
Да?
Да.
О, а тут від грубки. Зараз мама відкриє. Ну що ж, принесли ми коляду. Давай грубку розпалимо. Давай. О, до речі, в нас тут е, кочерга з'явилася і десь чоловік совка віз, але, напевно, він його ще не зварив до кінця. Але бачу, кочерга вже є, то і це добре. Вон, бачите, тут підсохли у нас. Зараз шибра відкриємо трошки і будемо топити. Бо ось це а, сухі дрова, ось тут сухі дрова. Е-е-е! Василь! А він вже розувся? Вже все. Ні-ні-ні-ні-ні, носочки не знімай, ти що? Холодно. Зараз мама печку затопить, буде тепліше. Ой.
Ні.
Так, не бігай тут, а добре? По цьому. Холодно. Купила йому іграшку таку дивитися там. Так, ось бачите, в нас там дрова, тут в кімнаті дрова. Коротше, зараз будемо робити тепло. Я штатива з собою не брала. Ось, і знімати нічого такого, знаєте, зі штатива не буду. Але хочу зробити зараз гарячий шоколад. Купили з Васильком. О, боже, в нас тут ще й картопля є з цибулею, <laughs> можна їсти готувати. Що ти, Васильку, холодно в хаті, правда? Да, кажу, ніхто не приїжджав, ніхто не топив.
Мам, не сфоткай мене.
Гріємо водичку. Не фоткать тебе? Ні, не хочеш. У нас там грубка розтопилася. Ну, вірніше, розтоплюється. Бо, знаєте, якби вона була постійно, а то раз в два місяці її палимо. Ну, можливо, раз на місяць таке. Нехай розгориться, то потім вам красиві кадри познімаю. Ой, о, ще тут далеко і далеко, поки вона розігріється. До речі, знаєте, що я зараз зроблю? Я поприбираю ось тут. Дивіться, що в нас робиться. У нас же ж проведені всі каналізаційні труби. І тут, коротше, труба точно така сама, як ось тут, була з заглушкою, все. Там мав бути вхід води в будинок. Ну, так колись ми проб... ну, думали, що?
Три.
Ще поки ні, не чіпай. І, коротше, кроти влізли в ту трубу, я не знаю, я сподіваюся, що вони там нічого не нарушили. Але вилізли сюди і, бачите, виривають землю. Так що я, напевно, зараз цю мийку нашу відставлю, попідмітаю, винесу цю землю. Будемо бачити, чи вони зимою також будуть рити, але, ну, хоча б це приберу, бо, бачите, вже тут є. Минулий раз було тільки під мийкою, а це вже геть тут. Знаєте, прибирала я тут трошечки. Ну як, те, що кроти понаривали. Зараз покажу вам, що в мене вийшло. Думаю, в мене тут стоїть пакет. Думаю, загляну я туди, що ж там таке. А в мене там е, були готові ось ці страви від Fast Food Mission. Пам'ятаєте, я вам показувала це ті... Зараз покажу. Це ось ці такі готові страви, які треба залити кип'ятком, хвилин п'ять-вісім, ну десять максимум почекати, і їх можна їсти. І я їх сюди вивезла для того, щоб, знаєте, коли не було що їсти, не вистачило а, цього всього, і можна було собі тут запарити. Коротше, вони лежали ось тут в пакеті, і разом лежало чотири пачки мівіни.
Відкриваю цей пакет, мівіна з'їджена. Одна упаковка ось цих готових страв з'їджена. До речі, кому треба, я посилання знову лишу в описі під відео, бо це а, не на кожен день, це не для тих людей, які можуть зварити кастрюлю, як мені писали в коментарях. Це для тих людей, які або не мають часу готувати, або їм треба одна порція і якось невигідно готувати цілу кастрюлю. Ну, знаєте, або десь в похід їхати, в дорогу взяти, можна брати військовим. Я й не знаю, можливо, навіть ці всі готові страви я ще потім чоловіку буду відправляти, побачимо, поки лишаю тут. Була в мене ще тут каша арнаутка, крупа така. Також, бачу, підгризли, занесу я цю крупу чоловіковим батькам, нехай зварять собакам, бо після мишей ми точно його <laughs> їсти не будемо. Ось, так що забрала все, що знаходиться ось тут у хлібниці металічній. Миші не чіпають. Тут у мене і вермишеля лежить, і все надійно закрито, ніхто нічого не прогриз. Але навіть ось тут, до речі, картоплину погризли. Бачите, у нас тут ще є банки, тушонка є, кетчуп є домашній, сардина. І ще там щось я купувала. Є в нас тут що їсти, можна навіть дві картоплинки посмажити. І навіть солене сало там є, і олія є. Ну, знаєте, тут вже можна і переночувати, якщо нормально розкочегарити цю грубку. Зараз покажу вам красу. Ну, ми вже багато топити тут сьогодні не будемо. Але ось догорить усе і будемо збиратися йти. Знаєте, що я саме найбільше люблю? Слухати, як тріщить дерево, коли горить. Я обожнюю цей звук. Так, знаєте, що я тут ще робила? Я лазила на другий поверх, але у Василька був мій телефон, тому нічого там не знімала. А дивилася, скільки в нас є дошок, щоб ось тут попідбивати стелю. Я хочу зробити будинкову книжку на будинок і кажуть, що треба повністю, щоб була підбита стеля. У нас тут невеликий такий шматок, зараз я, напевно, ось так збільшу. Я вже показувала, хто дивиться мій канал постійно, той бачив. Ось тут у нас не підбита стеля, тільки в залі. Лишилось ось цей проєм, це в нас сходи. Вони у нас будуть ось так і ось туди. Тобто там буде така, е, такий Я не знаю, площадочка така невеличка, тобто сходи, площадочка і сюди підйом. І вони будуть досить такі широкі, великі, ну, бачите, метр двадцять ми розраховували ширини сходів, бо хочеться, щоб і можна було занести на другий поверх усе, що треба, і винести, і могли дві людини розвернутися. Так що там уже нічого підбивати не треба. Треба допідбивати стелю тут і треба домурувати ось цю перегородку на кухні. Ну, між кухнею і залою. Багато хто писав мені, чому ми не зробили відкритий простір, так як зараз новомодно. У мене не захотів чоловік. І, якщо чесно, я так подумала, це непогано навіть, що так зроблено, тому що в нас ось тут спальня, спальня, там в нас ванна з туалетом, ось тут кухня, а ось тут зала. І тобто, хто би не прийшов до мене в гості, хто би не прийшов до мене в гості, він буде сідати в залі і не буде рухати ніде по квартирі. Кажу, по квартирі, бачите, я вже звикла, що ми живемо в квартирі. Ось, а в будинку буде ось так. І тут на кухні я собі зможу поратися, що хочу робити. О!
Я хочу спати, іди,
Добре, добре, йдемо, йдемо, йдемо. Я, до речі, переставила сюди мийку. По-перше, там стало видніше, я нічого не мила сьогодні. Але е, я ось тут... Що, сину, зараз ідемо. Ось тут, бачите, у нас ось цей вхід води. І бачите, повністю крути його забили. Прийдеться його пробивати, прочищати. Ну, сподіваюсь, наступний раз я приїду сюди, і тут кучі, кучі не буде землі. Ідемо, синок. То що йдемо, синок? Винесли я, до речі, два з половиною відра землі. Котику, йдемо, зараз ідемо. І в нас трошечки не підбита стеля ось тут у ванній. І все. Все решта в нас підбито. Ванна кімната в нас дуже велика, класна. Але в будинку вона така й має бути. Ідемо.
Можна буде.
Зараз мама налє трошки води. Ідемо, да? Да? Ти втомився?
Налий мені. Да.
Да, ідемо. Ми трошечки сюди під'їхали маршруткою, зараз будемо йти ногами. Ідемо. Я не знаю, чесно кажучи, що в мене вдасться зробити за наступний рік без чоловіка, але що би я тут не зробила, це набагато краще, ніж нічого не робити. Ми і будувалися, практично цей весь будинок збудований під час війни. Ми спочатку чекали, поки закінчиться коронавірус, потім розпочалася війна, і ми зрозуміли, що ми в однокімнатній квартирі просто душимося всі, дуже нам мало місця, і війна війною ми продовжували будівництво. Саме цей будинок залито у минулому, не в цьому році, а в минулому році ми залили два армопояса, звели фронтони, домурували, трошечки підняли <clears throat> наш другий поверх.
Зробили тут всі перегородки, майже допідбивали стелю, накрили дах, звісно ж таки. Перегородки ми мурували цього року, підбивали тут стелю також цього року, і цього року ми вставили тут вікна та двері. І все. У двадцять третьому році ми ще викопали криницю нашу. Що, все, йдемо, ти попив? Все, давай ложечки на місце і йдемо.
Да, ми тоді не.
Ну, якщо буде маршрутка, то під'їдемо. Все.
Ми тоді да.
До діда, да. Їдемо, йдемо до діда з бабою.
Ми йдемо ось малювати.
Ось так. Да? Йдемо зараз, синок, йдемо.
Ми йдемо малювати.
<laughs> Да, ми йдемо малювати. Виходь.
Мам.
Оу. Ось це, до речі, наша земля з будинку. Що кроти нарили? Багацько нарили вони, якщо чесно. А ми йдемо. Йдемо, йдемо. Ви думаєте, ми вже е- вдома чоловікових батьків? Ні. Нас покликали сусіди, е- ті, що біля нас. І ми посиділи, погостювали. Що, синок?
Ми йдемо.
То зараз маршрутка приїде, під'їдемо. Коротше, давно вже нас немає вдома, вже всі дзвонять, переживають. <laughs> Куди ми ділися? <laughs> Ми тут з Васильком. Василько, ти не хочеш маршрутку чекати?
Не хочу.
Не хочеш? Ідемо ногами?
Да.
Ну, то йдемо ногами. Ходи.
Але нема машини.
Коротше, ось так.
Та нема тої машини.
Так що у нас тут весело. Василько там з дівчинкою Веронікою погрався. Ой, вони ще влітку здружилися, бо Вероніка до нас приходила ще, як ми на будівництві тоді ночували, то вона кожен день в нас була. Вона трішечки старша, скільки їй десь шість-сім років. Так що по сусідству також є. Я так зрозуміла, Вероніці дуже не вистачає дітей. Ой, а наші також не проти погратися. Так що йдемо трохи ногами, але якщо буде їхати маршрутка, то ми не проти також поїхати. Ось така прекрасна тут дорога, до речі, асфальтована. Можна спокійно йти, можна було скоротити, але я якось не лізу по тих скорочених дорогах, бо краще все-таки асфальтом йти. З дитиною не виморозитися. Да й ось так. Гуси, гуси, га-га-га.
Маршрутку, як виявилось, ми прогавили, але й ногами йдемо. Дивіться, які гуси гарні. Гарні. Гуси, гуси, гарні, гарні. Василько, не чіпай, бо вкусить. Вкусить, ходи. Ходи, ходи.
Тікає.
Да. О, бачиш? Бачиш, які гуси?
Глянь на.
Бачив, що там є?
Сідай.
Бачив, що там є? Ой-ой, вогонь горить.
Сідай, нагрійся.